Діти, королева казок отримала телеграми від казкових героїв, які не можуть приїхати до неї в гості, і просить нас відгадати, від кого прийшли повідомлення. Тож допоможемо їй. Слухайте уважно. Приїхати не зможу, бо тато не зробив весельце та човник. Хто це, діти? Це Івасик Телесик. Дуже хотілося б потрапити до вас, та соромлюсь своєї гидкої зовнішності. Від кого ця телеграма? Від гидкого каченя. Не приїду, бо ніяк не можу знайти свого золотого ключика. Хто це, діти? Буратіно. Терміново викликали лікувати звірів до Африки. Не встигаю повернутися. Хто це надіслав повідомлення? Лікар Айболить. Дуже засмучена мишка. Розбила яєчко. Прийти не зможу. Це, діти, хто? Курочка ряба. Не встигну приїхати, бо чекаю в гості журавля. Це повідомлення хто відправив? Лисичка. Я ще не пила, я ще не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Хто це надіслав? Коза Дереза. Не зможу приїхати, бо згубила черевичка. Хто це, дітки, така? Попелюшка. Приїду іншим разом, бо зламалася ступа. Хто ж це на ступі їздить та літає? Баба Яга. Дуже хочу приїхати, але боюся бігти через ліс, бо я найбільший боягуз. Хто ж це прислав? Зайчик. Діти, тож королева казок чекає гостей на наступний раз. До зустрічі!